Завершився другий етап підтвердження участі у спеціальній останній сесії національного мультипредметного тесту, повідомили у Міністерстві освіти і науки. Він тривав з першого по сьоме вересня.
За даними Українського центру оцінювання якості освіти, бажання складати тест на сьогодні підтвердили понад п'ять тисяч вступників.
десятого вересня для учасників з'явиться можливість завантажити запрошення, в якому буде зазначено час, дату і місце проведення тестування. Спеціальна сесія національного мультипредметного тесту триватиме з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Інформація про результати за шкалою сто — двісті балів буде розміщена на інформаційних сторінках учасників тестування до дев'ятнадцятого вересня. Нагадаємо, цьогорічне тестування проходить в три сесії. Основна з вісімнадцятого липня по десяте серпня та додаткова з шістнадцятого по двадцяте серпня вже пройшли. Залишилась спеціальна. Вона триватиме з дванадцятого по шістнадцяте вересня. Абітурієнтам важливо пам'ятати, що пускають до екзаменаційного центру за паспортом громадянина України, закордонним паспортом чи документом застосунку «Дія». Також потрібно мати запрошення на тестування. Його треба самостійно роздрукувати зі своєї інформаційної сторінки. Цьогорічне тестування особливе, в тому числі і з точки зору безпеки. Окремим пунктом стоїть і порядок дій в разі повітряної тривоги.
Якщо під час тестування розпочнеться повітряна тривога, то мультипредметний іспит призупинять, а його учасники перейдуть у безпечне місце. Якщо тривога триватиме менше однієї години п'ятнадцяти хвилин, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати тест. Якщо більше ніж година п'ятнадцять хвилин, тоді учасники мають реєструватися на додаткову сесію, щоб скласти мультитест.
Вся офіційна інформація щодо тесту є на сайті Міністерства освіти і науки та Українського центру оцінювання якості освіти. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.